Що, якщо по назві, що в нас це дерун святковий, то ви розумієте, що це не просто будуть драники чи картопляники подерті і посмажені. Але основа все одно у нас іде, будемо казати так, картопляне тісто. Я взяла 1,5 кілограма картоплі, вона в мене така велика, почистила, ну скільки тут вийшло. Взяла одну морквинку, вона і смак дасть, і дасть трішки колір. І зараз я оце все просто перетру. Ви можете перетирати на тертку, яка вам подобається. Дрібна. Я завжди роблю на гвіздок. На прикладі цієї тертки я покажу. Ви можете на отаку терти. Отака є, це дуже-дуже велика. Отака можна терти і можна отакий гвіздок. Я буду на гвіздок, але тільки мені допоможе в цьому машина.
Я зараз
Натерла, дивіться. Отак виглядає ця натерта картопля. Зараз я візьму 2 цибулини, отакі, і 1 зубчик часнику. Це все дрібно-дрібно наріжу. Якщо вам подобається, ви можете додавати, перекручувати. Але мені подобається і в звичайних дерунах, і в цьому святковому, і в панському, коли саме дрібно-дрібно нарізано. Тобто, отак цибулинку розрізаємо, таку, починаємо отак дрібненько, прямо неначе на одному місці. Нарізаємо і прямо сюди. Ви повинні додати сюди 2 яйця. Дивіться, в мене одне таке яйце тут невелике. Я додаю ціле яйце і додаю, у мене тут 2 білка, тому що я готувала печиво, у мене залишилося 2 білка. Ви додаєте 2 яйця. Далі, спеції, які вам подобаються. Я додам сюди трішки меленої паприки, чорного перчику і, звичайно, сіль. Можна прованські трави, вони гарно підійдуть. Але, ой, не дуже багато, тому що краще вивести, як кажуть, начинку по смаку. Тепер солю і все це ретельно вимішую. Хочу сказати, що заздалегідь я зварила шматок курки, тому що начинка в нас буде з куркою. Можна гриби, можна сир, але в мене сьогодні з куркою. Можна це все вимішувати отак рукою. Так, додам іще сюди отак, неповну столову ложку цукру. Це для смаку і для того, щоб трішки як підсмажилося краще. І додам сюди 2 столові ложки олії, самої звичайної. І тепер додаю такі ложечки. Раз. Не поспішайте. Вимішуємо і дивимося. Так, 2. Я думаю, 3 столові ложки буде достатньо. Гарні такі 3 столові ложки. І залишаю цю масу хвилин на 15. Продовжуємо. Так, я зварила таку, дивіться, це домашній окіст курки. Я зварила, шкірку я використовувати не буду. І зараз нарізаю цибульку, трішки олійки і пасирую цибульку на сковорідці. Цибульку нарізала, тепер зараз швиденько обрізаю м'ясо із цієї ніжки. Курицю я нарізала, ви бачили, в мене був такий окіст, то оця частина я залишаю. Знаєте, іноді ми псуємо смак страви, тому що начинки даємо дуже багато. А тут повинно бути, як знаєте, ну я не знаю, ну скільки там, ну один окіст Бедро порізала. Тепер ставлю на вогонь. Ви можете зробити бешамель окремо. Але ми сьогодні приготуємо, я вам зараз все покажу. Я візьму вершкового масла грам 30, додам прямо туди в цибульку із курицею, 2 столові ложки борошна, молока, ну вже будемо там дивитися десь стакан, яку ви хочете консистенцію, щоб вона була за рідкою чи за густою. І сюди прямо отак потру мускатний горішок. Це як бешамель, але перемішую. Зараз додаю сюди вершкового масла. Якщо є вершки, можете додати вершків. Перемішую і отак присипаю, перемішую, щоб не було грудочок. Бачите, прямо так, наче на дні, як підсмажується борошно. І додаємо молочко. Так, поки що достатньо. Густота для начинки добра, а тоді додамо молочка і зробимо більш рідкий соус для того, щоб при подачі і при тушкуванні полити. Все дуже смачно. Що начинка наша тушкується, ми перемішуємо наше тісто і ходімте будемо смажити. Зараз я трішечки отак змащу сковорідочку, небагато. Отак по краєчкам. Половничок будемо класти. Якщо мало, ще додамо. Так, чекаємо, зараз підсмажиться з цієї сторони, потім перекинемо і будемо, перемішуючи це тісто, будемо смажити наші деруни. Що, дивіться, я на повільному вогні, о, дивіться, як гарно ходить, щоб він зверху не блистів, тобто він уже підсох. Сьогодні я рецепт поділю на дві частини. Зроблю страву із куркою і зроблю зараз швидку страву із ікрою червоною, але ви розумієте, що це гелєва ікра, але це все одно смачно. Отака ікра лосося, не буду там нічого рекламувати, нічого. Я вам скажу, що якщо немає коштів на натуральну ікру, то, вибачте, це теж можна використовувати. Вершкове масло зараз на млинець. Ось отак я обсмажую. І вершковим маслом отак гарнесенько його змащу. Ну, коли млинець трішки охолов, я додам сюди зараз. Можете моцарелу потерти, можете вареної ковбаси додати, якщо вам хочеться. О, як по-багатому. Якби це справжня ікра була, так? І тепер просто накриваю цією частиною. Хоп. Зверху кнельку сметанки. Отак я прикрасила, що в мене є. Ви зрозуміли, у мене зараз на обід буде саме із цією гелєвою ікрою. А далі я приготую з оцих, я приготую далі уже з куриці. Так, підвинемо, так гарнесенько змащуємо сметанкою. Ой, ікра сипеться. Не переживайте, що тут, знаєте, кисла сметана переб'є цю гелєву ікру. Ні, смачно, повірте. І така порція в ресторані, я вже не кажу там, де на лижах катаються, з ума зійти можна буде кушати. Боже, я не можу зупинитися. Гарно бути кухарем, поки родина їсть, ти вже не їсися. Далі буде. Ти до плити. Стривала такі, знаєте, як псевдотарілочки, куди будемо класти ці святкові деруни. Тому що ви розумієте, що коли подача, коли у вас є офіціант, виносить, кухня готує, то це гаряче і дійсно кожному. У мене буде 3 страви, 3 порції, тому я їх викладу сюди і буду запікати всі разом, щоб вони були гарячі. Беремо наш фарш, на одну сторону отак його намазюкуємо, обережно так закриваємо і перекладаємо сюди. Отак. Ось дивіться, я виклала на ці тарілочки, ось воно так. І зараз те, що я вам казала, бачите, в мене тут зовсім-зовсім мало осталося цієї підливи. І зараз я ставлю на плиту і доливаю молочка, роблю більш рідкою масу цю. Ви навіть можете і не ставити вже на плиту, тому що у нас буде запікатися. Тому щоб не робити зайвих рухів, як кажуть. Поливаємо і відправляємо в духовку 180 градусів. У нас все готово, хвилин 15-20, щоб вони пропарилися. Заливаю зверху. Отак, знаєте, рівномірно по одній ложиці, щоб у вас вистачило. Ну що, мармуровий сир я посипала і зверху ще присипала ядра коноплі, тому що вони в мене є, їх треба використовувати. О, дивіться. І ставлю в духовку, нехай запікаються. Дістаємо наші святкові деруни. Довго не тримайте, розмовляють теж. Зараз трішки можна отак присипати. Так, давайте отак навпіл розріжу його. Ось я відрізаю шматок. О, яка ж це смакота. Дивіться, яке соковите. А запах. Туймо. Гаряче. Святковий. З ікрою він холодний, тому там смак зовсім інший. І бешамель, як кажуть, ну, трішки домашній, але смак просто чудо. На свято можна готувати. Ну що, ви все бачили, все приготувала і навіть думала одну страву приготувати, а вийшло дві, основою якої є оцей дерун. Дерун перевертався, дерун готується дуже швидко. І це смачно для компанії, це просто смакота. Ось приготували, 6 людей можете запрошувати, і гарно, як кажуть, так 6 це ж тільки ці, і ті ж 3. Так що подивіться відео і приготуйте обов'язково. А поки ви, ой, гаряче, поки ви будете думати, готувати чи не готувати, я вас уже пригощаю отаким святковим деруном.